Екологічні двигуни для автомобілів, сучасні способи очистки води, переробка паперу, нові методи живлення ґрунту для покращення родючості. І ще багато екологічних ініціатив цими днями представляють на ековиставці в італійському місті Ріміні. На заході присутні представники різних галузей підприємства, політики, лідери громадської думки та всі, хто зацікавлений у збереженні екології. А також підприємці з Вінниці, які поїхали, щоб поділитися власним досвідом переробки вторсировини та перейняти екологічні ініціативи європейців. Збереження природних ресурсів важливе для України, особливо в умовах війни, після якої доведеться не лише відбудовувати міста, але й відновлювати родючість землі. З нами на зв'язку Ольга Маліновська, речниця торгової марки «Екосервіс». Вітаю вас!
Щиро вітаю всіх з італійської землі, з міста Ріміні. Тут сьогодні відбувається четвертий день подія, яка відома у всьому світі. Це міжнародна виставка «Екомондо», на якій зібралися підприємці, бізнес великий, науковці, стартапери. І тут сьогодні представляють все, що пов'язано з екологією. Як ви вже сказали,
Що для вас саме було цікавим?
для нас було саме цікаве, це саме наша галузь, це переробка відходів і торгова марка «Екосервіс», вона займається саме цим напрямком. І ми, як представники нашої компанії, приїхали запозичити ідеї, поспілкуватися, знайти партнерів, подивитися, які є нові технології переробки, зокрема пластику, тому що пластику в нашому житті стає багато. І нам хотілося б, бо ми є і переробниками пластику, нам хотілося б дізнатися, як це робиться в Європі, які на сьогоднішній день є ноу-хау. І, наприклад, нам дуже сподобалися такі речі, як виробництво меблів з пластику. І цей, цей пластик міксують з деревом. Це нова така тема з'явилася в Італії, і це дуже приємний і довговічний матеріал. Нас це зацікавило. А ще нам зустрілась дуже цікава технологія переробки текстилю. Як відомо, в Італії текстилю виробляється дуже багато, і на сьогоднішній день бізнес, який виробляється, він мусить думати про його утилізацію. Тому в Італії це дуже популярно, і ми зустріли виробників, саме машинобудівників, які придумали технологію переробки саме текстилю.
Це нас зацікавило, тому що в Україні нас дуже часто питають, чи можна переробити одяг. На сьогоднішній день його переробити в Україні не можна, його потрібно би було спалювати. Але так як в нас немає сміттєспалювальних заводів, то українці мусять викидати це на смітники. Тож було б дуже цікаво мати таку, таке переробне е, виробництво в Україні. Але повернемося до пластику. На сьогоднішній день е, тут е, на виставці є такі речі, які допомагають переробити цей пластик кілька разів. Це, як я сказала, меблі, це матеріали, з яких виготовляють посуд, це речі для побуту і так далі. Ну, тут присутні компанії з усього світу і, до речі, українців ми теж зустріли. Вони представляли свої компанії, правда, їх дуже мало. І хотілося б, щоб наших компаній тут було набагато більше. Ну, ми...
Дивіться, Ольга, також хочу запитати у вас, от війна в Україні зараз, вона також знищує екологію. Чи, можливо, були представлені ідеї, які могли б допомогти нам відновлювати українську землю, наш ґрунт, щоб він ставав, можливо, родючішим після того, як, дай Боже, щоб все закінчилося?
Так, насправді ми тут зустріли багато е, таких е, представників навіть і лабораторії, і різних наукових е, організацій, які пропонують і відновлення води, і відновлення ґрунтів, е, і е, біохімія, е, напрямок, е, ну, різні біо, біологічні технології. Нам, як не фахівцям, навіть складно осягнути, але до них підходять саме їхні колеги, цікавляться, і було б добре, щоб наші українські науковці теж бували тут. Я думаю, щоб і представникам влади було б цікаво тут, тому що от з нами є людина, яка працює в ООН, українка, вона саме цікавилася саме відновлення лісів, відновлення води, очистка води і відновлення ґрунтів. Тобто на сьогоднішній день ця міжнародна організація, вона підшуковує якісь рішення для України. Але чи були представники там Міністерства екології, я думаю, що були, і вони саме цим питанням мають цікавитись. Тут цих рішень достатньо. Але треба бути саме, треба бути людиною кваліфікованою саме в цьому напрямку.
Скажіть, будь ласка, ви щось презентували на цій виставці, чи ви просто надихалися ідеями, щоб потім втілити в життя щось вже тут, в Україні?
Ми, як представники бізнесу, і ми були в делегації українській, яка, яку, скажімо, запросили від Міністерства екології і не так, виріжіть. Ми, ми є представниками бізнесу і приїхали з українською делегацією. Ми тут поки що просто глядачі, візитери, які е, мають можливість оглянути всі локації, поспілкуватися будь-якими представниками, е, учасниками цих локацій, знайти собі партнерів. Тут, до речі, проходять багато панелей, на яких люди обговорюють актуальні питання, презентують свої ідеї, стартапи і так далі. Є, звісно, мовний бар'єр, тому що більшість, більшість таких речей проводиться італійською мовою або англійською. Ну, з англійським у нас простіше, ми спілкуємося, тому, тому є можливість поспілкуватися і знайти тих однодумців, людей в інших країнах. І, до речі, ми таких знайшли. Я думаю, що це спілкування призведе до якоїсь співпраці.
Я вам дякую.
Я бажаю всім від себе, я хочу сказати, що Україна має бути представлена більш яскраво на цій виставці, і дуже би хотілося, щоб люди, які займаються екологічними питаннями, мали можливість приїжджати сюди, тому що масштаби цієї виставки насправді вражають, і ті ідеї, які тут представлені, вони будуть цінні для України.
Ще раз вам дякуємо і сподіваємося, що воно дійсно так і буде. А нашим глядачам нагадуємо, що з нами на зв'язку була Ольга Маліновська, речниця торгової марки «Екосервіс».